На слуху. На слуху.
Головною подією всесвітньої історії в двадцять першому столітті, яке триває вже п'ятнадцять років, був Київський Майдан. Жодна європейська столиця не здатна сотворити такий духовний подвиг. Тому я свій роман «Реквієм» назвав не просто там «Повстання на Майдані», а «Армагеддон на Майдані», тому що ці події мають галактичний вимір. І коли американці три роки тому переклали мій роман «Хрест», то, очевидно, вони відчули, що епіцентр земної цивілізації зміщується на цю благословенну, так мало відому людській спільноті землю, яка називається Україна.
Масові безпорядки охоплюють все ширші території у всіх регіонах. Задіяні спецпідрозділи внутрішніх військ. Повсюдно відбуваються силові зіткнення сил правопорядку із повстанцями. Як повідомляють наші кореспонденти з місць, колони розлюченого люду рухаються різними видами транспорту на Київ. Це уривок із книги «Брати» або «Могила для тушки». Верніше, це останній абзац цієї книги. Вона була написана в дві тисячі дванадцятому, за рік до Майдану. Тоді її автор пропонував різним театрам поставити таку п'єсу, однак, звісно, йому відмовляли, мовляв, це заклик до повалення влади. Але повалення влади відбулося, Майдан відбувся. Що сьогодні ми мусимо вимагати від влади і як? І як письменник мусить говорити із українським народом. Ми будемо говорити про це сьогодні, адже стартує у Львові Всеукраїнський літературний форум. І наш гість – письменник, журналіст, надзвичайний і повноважний посол України, автор цієї книги Василь Базів. Здрастуйте, пане Василю.
Добрий день.
Зрештою, ось такий форум – це не тільки можливість презентувати свої книжки, це можливість говорити з людьми. Що вам хотілося б сказати людям?
Ну, дуже важливо, що е, взагалі є такий феномен, як книжний форум. Значить, книга, як і Україна, ще не вмерла. Я зараз отримав запрошення на багато аналогічних форумів чи книжкових фестивалів, із, наприклад, із Сполучених Штатів Америки, де два роки тому вийшов переклад мого роману «Хрест», і це перша книга українського автора в історії української літератури, видана у США.
Англійською мовою. Угу.
І е, за статусом, за становищем книжки в суспільстві можна визначати ступінь цивілізованості цього суспільства. І Маланюк, великий наш мислитель, Євген Маланюк сказав, що люди, якщо, які не читають книжок, не мають права мати свободу, не мають права мати державу. І е, ми не можемо, на жаль, назвати Україну е, нацією, яка читає в Європі. Ми за всіма показниками кількості книгарень, кількості книжкових площ порівняно з іншими, торгівлею іншими будь-якими товарами, які потребує наше тіло, а не душа чи розум, ми на останньому місці в Європі.
Так, але ще питання в тім, що ми читаємо.
А, ну, безумовно, хто винуватий цьому?
І що письменник може сказати, може дати людям.
Ті, що пишуть, чи ті, що читають? Звичайно, більше тут вину треба перекласти на тих, що пишуть. Я останнім часом відійшов від дипломатії, від політики і пишу книжки, їх написав за чотири роки, шість книжок вийшло. І, так би мовити, перебуваю я в цьому полі літературному. І не хотів би я, так би мовити, давати тут всесторонню оцінку, але українська література ще не набула того рівня, щоб війти в світовий літературний простір. З одного боку, це внуки Маланчука, секретаря Ц К, яким уже зараз по вісімдесят років, які допомагали будувати комунізм в минулому столітті.
Добре, але
А з другого боку, це, як я їх називаю, літературні лабухи, це засилля попси в літературі, як і всіх інших видах мистецтва.
я знаю, що ви хочете зустрічатися з людьми і сказати їм своє бачення, як буде розвиватися суспільство і буде розвиватися світ. Тому що я хочу сказати, що я читала ваші книги, і роман «Хрест», і «Кінець світу», і ось цю книгу «Брати або могила для тушки». Ви надзвичайно цікаво пишете, це правда. Я раджу нашим слухачам і глядачам читати ці книги. От, але я розумію, що для вас, власне, і цей форум – це можливість зустрічатися з людьми і з молодими людьми. І я знаю, що ви хочете говорити з ними, зрозуміти, що їх цікавить, і донести свою позицію про те, що на нас чекає. І ви думаєте, що нас чекають ще великі випробування і на Україну, і на світ. Але, пане Василю, куди далі? На Сході війна, при тому, що ми мирна країна, яка ніколи ні на кого не нападала. Тепер арабський світ а, тікає від війни до Європи. Що відбувається? Куди ще гірше?
У мене є дилогія, такий інтелектуальний трилер, сага про космологічну долю людства, яку я написав ще два роки тому. І на основі освоєння світової інтелектуальної найвищої думки, я джерела всі прочитав в англійському варіанті, вони не перекладені ні на російську, ні на українську е, мові, мову. І на основі цього я написав цю дилогію і в зв'язку з цим брав участь у Всесвітньому конгресі глобального розвитку. Висновок перший. У двадцять першому столітті будуть відбуватися події, рівні за масштабом двом попереднім подіям. Зародження життя на планеті Земля чотири мільярди років тому і створення богоподібної істоти людини двісті тисяч років тому. І те, що буде відбуватися в двадцять першому столітті, за масштабами такого ж рівня. І е, моя е, оця відкрита лекція, яку я називаю інтелектуальне ток-шоу, може мені вдасться заманити людей словом шоу, бо всі ходять на шоу-бізнес, шоу-попса, співають, е, значить, апелюють до звуками до підсвідомості і збирають тисячні аудиторії, а от апеляція до розуму. Мені буде цікаво, як вона буде відбуватися, чи, чи це своєрідний тест готовності молодої плеяди, українців молодих, які зараз є студентами, які народилися вже, вже у незалежній Україні, чи вони відповідають тим викликам, які чекають все людство і, і Україну.
Ви сказали, так, ви сказали про постлюдство. В мене виникло питання, але спочатку я процитую нашу велику письменницю і поетесу Ліну Костенко, яка сказала так. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Я знаю, що
Ну, ви знаєте, що так склалося, коли нинішній президент виграв вибори і готувалася інаугурація, і у нас такі давні стосунки. Він попросив мене допомогти підготовці інаугураційної промови. І я це з задоволенням зробив. І там такі смисли закладені. І президент Порошенко їх озвучив від імені України, що найважливішою подією двадцять першого століття всесвітньої історії є український Майдан. Нічого важливішого на планеті не відбувалося у третьому тисячолітті. І друге, що зараз українцям бути дуже модно, дуже престижно і дуже гідно. І президент сказав, я горджуся, що я українець. Колись Кромвель сказав, що я абсолютно переконаний, що люди, яку, які населяють цю благословенну землю, він мав на увазі свій острів і британський народ, що ці люди найкращі в світі. І ми маємо так само казати. Українці – це найкращі люди в світі. І вони це показали на Майдані. Ми так зараз дивимося, так наче знизу вверх на Європу. Так? Це, я думаю, поза така, яку треба терміново змінити.
Добре. Тобто ваша думка, оце постлюдство, нове людство, воно починається звідси, починається з України.
Ти хіба... І, значить, я переконаний, що в жодній європейській столиці не може відбутися те, що відбувалося в Києві.
Тоді угу.
Майдан, сотворити Майдан як феномен колективного розп'яття і воскресіння Ісуса Христа, як це я називаю, продемонструвати такий злет духовної величі людині, це не здатна жодна нація в Європі, тим більше в світі.
Ви говорите дуже добре, дуже гарно, і це справді е, змушує якось підняти голову.
І, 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 і тепер екстраполювати на, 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 на ці теорії, що я казав, так?
Але, пане Василю, а так, але дивіться, що відбувається. Це те, про що ми говоримо в кожній програмі. Чому частина України хоче жити по-іншому, хоче жити правильно, чесно, а інша частина, і ми це постійно читаємо в новинах, ми знаємо, що відбувається у владі, ми знаємо, як гальмуються реформи або взагалі не йдуть. І поясніть мені, українці і одні, і другі.
То можна так зробити.
І одна частина, і інша.
Можна так зробити, як росіяни. До речі, я прийшов сюди з книжкою, яку я зараз читаю. Бо, знаєте, кажуть, що я не писатель, чи як, я не читатель, я писатель. Я також і, і читач, я читаю багато, інакше я, може, і не міг би писати. Ця книжка називається «Клептократія Путіна». Це бомба, як, як книга, це абсолютна бомба, це наукове дослідження. Автор, знаменитий професор е, університету Майамі Карен Давіша, жінка, е, відома вже останніми десятиліттями як блискучий москвознавець, вона робить, так би мовити, вскриття московського режиму і показує, що такого злодійського, бандитського, аморального режиму в новітній історії людства в епоху постмодерну, це останні п'ятсот років, на планеті не було. І от там є корупція в якомусь процентному відношенні. п'ять відсотків корупції, десять відсотків в якійсь державі, в нас, скажімо, сімдесят відсотків, а Росія – це стопудова, стовідсоткова корупція, хабарництво і бандитизм державний.
Ну ми ж хочемо рівнятися не на Росію.
І, і народ, і народ е, е, аплодує. Йому це подобається. І вісімдесят відсотків підтримують головного бандита і пахана. А наш народ протестує.
Народ відчуває цей ступінь корупції. Це е, мздоїмство, е, на, на якому заквашений правлячий квазі е, клас, якого я зобразив е, у, у сатири, сатиричному романі «Могила для тушки». Я не виступав позаминулої неділі на відкритті пам'ятника е, Юрія Вербицького, першого великомученика.
Так.
Я сказав, буде і третій Майдан буде, і п'ятий, і десятий, і двадцятий, поки народ не перемеле це все. Народ же...
Почекайте, а що заважає людям, які хочуть далі красти, змінитись?
На, на, народ е, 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 ніхто не зупинить.
Скажіть, що їм заважає?
Народ буде перемелювати цю, цю кукіль.
Вибачте, але на це йдуть жертви, людські жертви.
А, не,
Чиїсь життя і чиєсь здоров'я.
ну, жертви, я не бачу жертв у боротьбі із корупцією. І коли до влади, коли до влади, коли до влади прийшов новий лідер Китаю, за перший рік він посадив, посадив сімдесят чиновників рангом міністр і вище, в тому числі члена постійного політбюро.
Ну, якщо згадувати Майдан і, зрештою,
Їх сім, це боги, їх не можна чіпати, їх Мао Цзедун не, не смів навіть подумати, що можна посадити. Сі Цзіньпін посадив одного із членів цього політбюро. І пожиттєве, йому вже сімдесят п'ять років, пожиттєве він отримав. Половину з цих сімдесяти засуджені до смертної кари і розстріляні. От я би хотів таких жертв.
це східна психологія, це інша психологія.
Ну так яка психологія? Це реальна боротьба з корупцією. Ви думаєте, що в нас не можна так робити, якщо б була політична воля?
З приводу цієї книжки, вона там надзвичайно цікавий сюжет. Не хочеться, звичайно, видавати його, але як тоді говорити, правда? Ви зображуєте двох братів, двох абсолютно різних людей. Один справжній авторитет, він в селі, голова села, так? Інший його рідний брат, можновладець, мільярдер, який сумнівним <laughs> шляхом заробив ці гроші.
Дві ходки, три созива.
Так.
Два рази сидів в тюрмі і три рази обраний народним депутатом. Це типовий образ українського парламентарія.
Дивіться, наскільки, коли я читала її кілька місяців тому, я думала, що так, книга дуже цікава. Я дивувалась тому, що, як ви передбачили, ці події написали в дванадцятому році, а в тринадцятому відбувся Майдан. Але мені здавалося, що, напевно, це вже відходить, що це вже неможливо ось так ставитись до людей просто як до електорату, просто електорат, все, не, не люди. Але здається, що, що це повертається, чи збереглося. От як ви скажете правильно, ваша точка зору?
Ну, ви знаєте, якщо це, що можна побачити на пасовиську Ну, я не хочу це слово використовувати, і при... посипати пудрою, то лайно не стане тортом. І тому зараз оце припудрення так званими новими обличчями, на жаль, не змінило саму суть, якість української еліти, осердя якої знаходиться у Верховній Раді. Ви розумієте, є два паралельні світи. От одні люди борються за правду, готові вмерти за Україну, за справедливість, а інші встають зранку із думкою, що би ще нині вкрасти. І ці паралельні світи співіснують на одній території. Ви можете мені назвати порядного митника, який працює на митниці, і порядна людина, яка не краде і не бере хабарів.
Ні, ну, напевно, такі люди є все-таки.
Ви можете мені назвати порядного прокурора, хоч одного, серед десятків чи скільки їх там є.
Ну, ми не можемо говорити, що всі непорядні.
Ну, всі поголовно абсолютно. Чи можете ви мені назвати порядного суддю?
Та є порядні судді, інша справа, яка частина.
Це система. Ну, так то інша справа, хто скільки краде. Всі крадуть поголовно. І е, немає іншого. Я розмовляю із китайськими дипломатами, навіть недавно зустрічався. Вони е, вдумливо про це говорять, що це природна людина, природа людини потрапляє на державну посаду, має доступ до загальних благ і хоче звідти е, потягнути в свою особисту кишеню і, і долучитися із державного бюджету е, якось сполученими якимись посудинами в свій сімейний бюджет. Це природа людини, і єдиний спосіб – це карати.
Нічого собі природа.
Це карати і це, це наганяти страх.
А, угу.
Якщо він розуміє, що от він сьогодні вкрав, а завтра отримає, і не так, що там внести під заставу, буде йти суд, буде відвід суддів, а потім і це... Ні, тиждень-два і пожиттєве. У нас нема розстрілу, на жаль. Отак має бути. Тоді це боротьба з корупцією. Ми маємо в хроніці державотворчій кожен день чути, якого міністра посадили. Ну, і, і оці от розслідування в парламенті, уряду, і, і парламентська комісія, і оці десятки мільярдів, і потім повний пшик. Ну не може так бути. Не може так бути, що прем'єр-міністр мав два відсотки рейтинг. Ну він мусить йти у відставку.
Ну не може так бути, що була е, е, протестна акція, в результаті якої є жертви.
Тобто в нас не створені...
В той же день ввечері міністр внутрішніх справ мав піти у відставку.
Ну, бачите, це, це справді окрема...
Так діє будь-яка цивілізована, зріла держава, відповідальна держава.
Тому що тут важливо, щоб з обох боків, щоб і політики в такий час не вели людей під Верховну Раду, мені так здається. Але і влада, звичайно, якщо вже їх вивели, повинна забезпечити безпеку, це, це сто відсотків. Але тоді мені здається, що і з одного боку є вина, і з іншого. І ті, і ті не подумали про людей.
Я, ну, тут це кримінальне розслідування повинно встановити, хто вчинив це вбивство, хто кидав гранату.
Це загальна відповідальність, треба думати про життя людей. А складається так, що ніби воно вже нічого й не варте, а є тільки політичні інтереси.
Нема розуміння, в якому в часі ми зараз живемо і в, якій, в якому стані перебуває суспільство. Ви розумієте, що зараз для тисяч людей кинути гранату – це те саме, що п'ять років тому кинути каменем в горобця. Бар'єри, бар'єрів нема. Поріг між насильством і ненасильством практично зник.
Так це ж страшно. Ми ж, ми...
Так це страшно, і це, і, і це треба мати на увазі. Це треба розуміти, в якому стані суспільство держави, на територію якої йде війна. Але коли ми кажемо, що війни немає, і все, все в нас е, так, як було е, до того, треба усвідомлювати, що з одного боку агресор, а з другого боку другий внутрішній агресор – тарифи і, і економічна політика е, уряду. Правильно каже Саакашвілі, що прем'єр вважає реформами підняття тарифів? Ну, то це просто антиукраїнський, антидержавний прем'єр. Тому треба усвідомлювати, що е, гранати готові кидати не тільки фронтовики, а й ті пенсіонери, які не мають за що жити. Але можна, звичайно, військ... йде війна, як я вважаю, тисяча дев'ятсот сорок другий рік зараз в Україні, і можна призупинити демократію. Це один варіант. І, і не проводити ніяких зібрань у військовий час. А, а з другого боку, якщо не жертвувати демократією, то треба на кілька порядків підняти відповідальність, і поле для діалогу, діалогу має бути заповнене сто процентів. Ви скажіть, скільки разів зустрічався, скажімо, прем'єр чи секретар ен бе о із Ярошем?
І веде з ним діалог за столом.
Так от, власне, діалогу немає.
Скільки був, який був діалог проведений з тим же Тягнибоком і Аваковим перед цими подіями? Коли зовсім в іншій ситуації, абсолютний штиль. Я працював в керівництві Львівської області, і в нас постійно дев'ятого, це на Октябрській, першого травня, дев'ятого травня виходили ліві, червоні, і націоналісти їх били. Так я спочатку збирав націоналістів, з ними проводив роботу, в іншій кімнаті комуністів, а потім зводив їх докупи, і вони брали на себе зобов'язання, і практично, ну, наприклад, можна, треба було сказати комуністам, що ви виходите, кладете квіти до могил на Холмі Слави, але ви не, ви, не виймаєте червоних прапорів, тому що ті, що сидять напроти, зразу накинуться рвати ці прапори, і ви дістанете по плечах. І це була відверта, <laughs> відверта розмова, якщо хочете, діалог. І, ми, і, кожен, і кожна сторона брала на себе зобов'язання.
Так, як воно є, так.
Мусить бути всесторонній абсолютний діалог. І не через телевізор, а за, за одним столом, в одному приміщенні, в одному е, фізичному вимірі е, взаємної присутності в одному місці.
Бо тоді це більше схоже на піар. Пане Василю, ви зараз...
Зовсім інший має бути менеджмент внутрішньої політики.
Так, ви зараз пишете іншу книгу, а, яка так і буде називатися «Війна».
Ну, така,
Чи це робоча назва?
це війна, якої нема. Знаєте, ми, я вже належу до того покоління післявоєнного і рік за роком, десятиліття і прожив життя без війни. І так завжди десь воно думалося. Слава Богу, не так, як батьки. Нас це минуло. Ні, дочекалися. Це війна, це той самий тисяча дев'ятсот сорок перший сорок п'ятий рік. Оце, що ми маємо зараз. Тільки то був Гітлер, зараз Путлер. Той самий окупант, тепер ще страшніше, бо з ядерною зброєю. А ви знаєте, от я зараз працюю над цією книгою. Може, вона буде не художня, а дослідницька. Скільки зараз ядерний арсенал на планеті Земля?
Скільки?
сімдесят п'ять тисяч боєголовок. Щоб знищити абсолютно людство і життя на Землі протягом доби, досить сімсот п'ятдесят ядерних боєголовок. Отже, те, що зараз людство нагромадило, оце таке дуже мудре, зарозуміле людство, можна сто разів знищити життя на землі.
І це при тому, що...
І е, це не тільки ядерна зброя. Я е, у своїх книжках попередніх, сага про космологічну долю людства, говорю про е, технології сучасні. Американці мають такий роботизований одяг, який надіває солдат. Людина нормально скільки може вгору скочити?
своїми мускулами, чемпіони світу. Два метри, так, десь там. А, а коли на того солдата надіти цей одяг роботизований, він буде скакати на десять метрів. Оце, що в фільмах показують, це реально солдат американський вже може це робити. Він в довжину може скакати п'ятдесят метрів. Це я так тільки про стрибки говорю. І всі інші параметри, це називається розширені люди. Розширення м'язової тільки частини.
Людських можливостей фактично.
А як, а, а будуть зараз технології вже реальні, абсолютні, розширення розумових можливостей людей. Це колосальні, це, оце я назвав е, ядерні технології, сто разів можуть знищити людство. Так це про, просто дитячий садок порівняно з тими технологіями, які вже є. В тих же Сполучених Штатах, де...
Скажіть, що простішого жити кожній, кожному народу в своїй країні, розвиватися, ростити дітей, ставати більш досконалими, а країни готуються до війни.
Так от, зараз я, я так вважаю, що це останнє випробовування Всевишнього, яке він дає людям.
Чому?
Що таке нинішня Росія? Оця книга, яку я казав, путінська клептократія, яка зараз лежить на столі кожного лідера людства. Це нові варвари.
Ви хочете сказати, що всі бояться переважно Росії?
Перші, перші варвари були в шостому столітті, після руйнування Римської імперії, і земна цивілізація обвалилася. І щоб повернутися на рівень Римської імперії, цивілізованості, маю на увазі технології, розбудовування міст, техніки і всього іншого, досягнення людського генія, треба було п'ятсот років. Це був повний обвал. Це було все зруйновано. І зараз оце Москва може це знову зробити. Може бути обвал. Це колосальний іспит Господа Бога земній цивілізації. І якщо ми, якщо ми е, е, здамо цей іспит, я говорю про, про все людство, і українці зараз, це в ролі Ісуса Христа, жертвоприношення здійснюється на нашій землі.
Наскільки ж ми тоді не захищені в цьому світі?
Але я оптимістично налаштований, я вважаю, що в людства вистачить розуму і сили дати собі раду із цими новими варварами. Прикро, що це відбувається на нашій землі, але з другого боку це свідчить про нашу богообраність. Ми месійна нація, є відома одна богообрана нація, і я не заперечую, але так склалося, що в двадцять першому столітті, починаючи з Майдану, події, які тут відбуваються, мають галактичний вимір. І той чоловік, який йшов на Майдан, він мав вагу або життя, або гідність. І він знехтував життям, біологічним носієм. Ну, тут довго говорити, а, а оцей люден, і образ якого я виводжу в своїх книгах, Технологія дозволить переносити людську... А що таке людина? Це свідомість, це розум. Це найгеніальніше, що є в галактиці, оцього півтора кілограма, що під цією кісткою. Перенесення людської свідомості на небіологічний носій, на машинний носій. І тіло хай вмирає, а свідомість живе на іншому носію, і це вже кібернетичне безсмертя. Ви собі навіть не уявляєте, яке гряде нова версія людства. Ми четверта версія за чотири мільярди років, а це гряде п'ята версія. Але я не можу всього цього сказати, все є в моїх книжках.
Це треба читати, безперечно. На жаль, наша, наш час вичерпано. Я дякую вам за цю розмову. Шановні слухачі, дякую всім, хто сьогодні був з нами. А в гостях сьогодні був Василь Базів, надзвичайний повноважний посол України, письменник і журналіст. Випуск провела Ольга Ксьонз. На все добре.
На слуху. На слуху.